В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі мої, в сьогоднішньому Євангелії ми чуємо слова Христові, які є звернені до людей усіх поколінь, зокрема і до нас сьогодні. Не тільки до тих, які стояли навколо Нього і слухали Його проповідь, а й до нас, до тих, які сходимося сьогодні до храму, щоби стати навколо престолу, почути промовлене до нас Його Слово, щоби відкрити свої вуха і серця на прийняття Бога у Слові і у Пресвятій Євхаристії. Сьогодні Господь говорить до нас про любов. Знову і знову Христос повертається до теми любові. Він промовляє ці слова у суспільстві, яке жило за законами відплати. Око за око, зуб за зуб. Цей закон, який регулював відносини тогочасного суспільства, був жорстоким і водночас справедливим. Христос розповідає нам про іншого Бога, про Бога, який ставиться до нас несправедливо, до Бога, який переступає справедливість, до Бога, який не зважає на принципи і закони. Якщо би Господь ставився до нас справедливо, Він скарав би нас за наші гріхи. Якщо би Господь ставився до нас по закону, Він відвернувся би від нас. Коли людина падає в гріх, людина відвертається від Бога, чинить переступ. Чим відповідає Бог на людський гріх? Він відповідає не справедливістю, а любов'ю. Він відповідає не законом, а благодаттю. Він сам приходить у цей світ, коли бачить, що людина не здатна сама звільнитися від гріха, бо гріх поневолює. Лише Христос є Спасителем і Визволителем. Лише Христос є тим, який звільняє і спасає. Кожен гріх робить людину рабом, кожен гріх поневолює, кожен гріх робить людину залежною від себе. І як часто ми, приходячи на сповідь, обіцяємо, що виправимося і змінимо своє життя, то коли відходимо від сповідальниці, повертаємося до нашого звичайного життя, ми впадаємо знову і знову ті самі гріхи.
По цьому ми бачимо, наскільки сильно здатен гріх поневолити людину, і як важко є визволитися навіть від повсякденних побутових гріхів. Ми бачимо, що ми перебуваємо в духовній боротьбі, боротьбі за себе, боротьбі за своє визволення, боротьбі за можливість вільно, без гріха спілкуватися з Богом. Христос приходить тоді, коли людина не здатна сама дати собі раду. Він приходить і жертвує себе, стає людиною, проживає наше життя, розпинається на хресті, помирає і воскресає для того, щоб і ми з ним пройшли цей шлях і воскреснули. Воскреснули до життя з Богом, воскреснули спасенні і вільні, воскреснули в любові, бо Бог – це любов. У сьогоднішній Євангелії Христос розповідає нам про два типи любові – про любов грішника і любов праведного. Ми дуже часто говоримо про любов, бо дуже часто чуємо ці слова з Євангелії. Ми любимо. Напевно, немає жодної на світі людини, яка би когось не любила. Христос говорить, що любов також буває різною. Коли ви любите тих, що вас люблять, яка ваша заслуга? Та ж бо й грішники люблять тих, що їх люблять. А як же ж християни? Їхня любов повинна бути іншою. Власне, про неї і говорить Христос. Ми дуже часто любимо тих, які справді нас люблять. Ми шануємо наших сусідів, які з повагою ставляться до нас. На роботі, в трудовому колективі ми дуже дружимо з тими колегами, які ставляться до нас з пошаною. Ми любимо тих, які нас хвалять. Ми любимо тих, з якими маємо якийсь зиск, матеріальний чи нематеріальний. Ми дуже часто любимо з власної вигоди. Христос говорить, що і грішники так роблять. Це не означає, що ми повинні любити тих, хто любить нас. Це означає, що цієї любові, за яку ми вже отримуємо відплату, є недостатньо. Недостатньо для спасіння, бо ми повинні бути такими, як Бог. Будьте милосердні, як і Отець ваш милосердний, каже Христос у сьогоднішній Євангелії.
Христос заохочує, навіть змушує нас уподібнюватися до Бога. Він говорить про те, що ми повинні любити і тих, хто нас не любить. Бо Господь є добрим для невдячних і злих. Любов здатна перемогти все. Любов здатна подолати все. Любов здатна розігріти кам'яні серця. Любов здатна здолати гріх. Бо, як казав святий Августин, люби і роби, що хочеш. Бо людина, яка справді любить, вона ніколи не захоче зробити зла. Вона ніколи не захоче нашкодити іншій людині. Вона ніколи не буде прагнути примноження зла у світі. Господь залишає нам заповіді любові, ті заповіді, які заохочують нас, християн, любити Бога, любити ближнього, любити самих себе. Часто ми не любимо самих себе. Найбільше шкоди нам завдаємо ми самі, а пізніше шкодуємо. Недармо кажуть у народі, немає більшого ворога, як сам собі. Шукаючи винних навколо, шукаючи винних повсюди, бо не хочемо признати, що найбільшої шкоди завдаємо собі ми. Господь заохочує нас любити, любити Бога, любити ближнього, любити самих себе. Бо людина, яка любить, уподібнюється до Бога. Господь прийшов у цей світ, став людиною, щоби ми мали можливість уподібнитися до Нього. Кожного разу, коли ми відкриваємо свої серця на слухання Слова Божого, ми приймаємо Його в своє серце для того, щоб стати таким, як Він, щоб жити і творити так, як це робив Він. Кожного разу, коли ми приймаємо святе причастя, тіло і кров Христову, ми приймаємо самого Господа для того, щоб Він замешкав у наших серцях, щоб жили вже не ми, а Він у нас, щоб Господь став нами, а ми ним, щоб ми сповнилися любов'ю до Нього і Його благодаттю, щоб наші вуста і руки промовляли і чинили лише те, що Йому вгодне. Кожного разу, коли ми відкриваємо своє серце для Слова Божого чи для Євхаристії, коли ми відкриваємо свої уста для молитви, коли у нашому розумі з'являється добра думка, думка милосердя і любові, тоді ми єднаємося з Богом, тоді ми дозволяємо Йому нас, у нас мислити, у нас промовляти, у нас діяти, у нас жити і любити.
Два типи любові, про яку говорить у сьогоднішній Євангелії Христос, одна з яких притаманна грішникам, яка не є справжньою любов'ю, яка є егоїзмом, і інша любов, любов, до якої закликає Христос, любов, яка повинна пронизувати цей світ. Уявімо собі, що кожен з нас, кожна людина, яка живе на цій планеті, поставилася до іншої людини з любов'ю. Цей світ би був інакшим, цей світ преобразився би, цей світ би став Царством Божим. Якщо би кожна людина прагнула лише примноження добра і любові, не дбала про власні егоїстичні інтереси, хотіла зробити добро, цей світ справді став би Царством Божим. Це є той стан життя людства, до якого закликає нас Христос. Він прийшов, щоби показати, що ми можемо любити усіх, що кожна людина може бути доброю і милосердною, що ми можемо відкрити свої серця, що ми можемо змінювати цей світ. Він не побоявся піднестися на Голготу і бути розп'ятим на хресті задля того, щоб ми сьогодні отримали приклад і дороговказ, як і ми повинні жити, щоб ми сьогодні могли почути слова про любов і могли змінювати цей світ на краще. Будьте милосердні, як і Отець ваш милосердний. Оце єдине, чого вимагає від нас Христос – бути такими, як і Отець наш Небесний. Вміти любити так, як Він це робить, надіятися і вірити у Нього так, як Він надіється і вірить у нас. Бо Господь нас любить, і Він це показав нам у своєму Сині. Він вірить, що ми можемо стати іншими і кращими. Він надіється, що ми знайдемо шлях до Нього. Господь вірить в людину часто більше, ніж людина вірить в Бога. Бог любить людину більше, ніж людина Його. Якщо ми зуміємо полюбити Бога, полюбити ближнього, полюбити себе безкорисно, жертовно, милосердно, тоді ми зможемо будувати вже тут Царство Боже. Бо Царство Боже не починається в іншому світі. Воно починається там, де є серце сповнене Богом, де є справжні послідовники Христа, де є ті, які хочуть бути з Богом, хочуть з Ним жити і хочуть жити так, як Він.
Будьте милосердні, як і Отець ваш милосердний. Любіть ворогів ваших, добро робіть тим, хто ненавидить вас. Дорогі мої, ми здатні бути добрими і любити. Уміємо бути увічливими, коли стикаємося з добром. Можемо залагодити якусь справу для когось, хто зробив нам колись послугу. Ми спроможні любити, коли люблять нас. Але сьогодні Євангелія каже нам: іди далі, люби навіть тоді, коли тебе не люблять. Давай навіть тоді, коли раніше тебе ошукали. Роби добро також і тому, хто його не заслужив. Саме таким є Божий задум. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми ще були грішниками. Римлян п'ять вісім. Ми заслужили на гнів, а Він спас нас. Ідімо і чинімо так само. Легко, дорогі мої, відповісти на запитання, чого чекаєш ти від Бога. Я думаю, у кожного з нас готовий список бажань, потреб і прохань. І не можна сказати, що прохання не якісь вже дуже незвичайні чи надзвичайні. Ні, найчастіше все просто – здоров'я, безпека, мир собі, своїм дітям, закінчення війни, перемогу, захист наших воїнів, упевненість в майбутньому. Ну чого ще? Грошей? Та ні, мабуть. Ми всі не перший день живемо на світі і знаємо, що цього добра завжди бракує, скільки немає. Набагато важливіше для кожного з нас, якщо, звичайно, замислитися про життя серйозно те, чого за жодні гроші не купиш. Які гроші заплатити і кому за те, щоб в сім'ї був мир, щоб в державі був мир, щоб діти шанували старших, щоб образа не спалювала серце, щоб кохана не кинула, щоб друг не зрадив, щоб нарешті мене самого простили і пам'ятали не злом, а добро. Ні, грошей, мабуть, ми у Бога просити не будемо. Цар Соломон, наприклад, попросив у Бога мудрости для того, щоб зуміти змінити те у своєму житті, що змінити можна, щоб спробувати змиритися з тим, чого змінити не можна, і щоб навчитися розрізняти перше і друге. Як не прикидай, а список наших прохань виходить не коротким. Також неважко сформулювати список того, чого ми чекаємо від людей, від сусідів, від дітей, від представників влади, від комунальних служб, від священників нарешті. Не так давно Один житель прямо так в інтернеті і заявив: якби я був священником тоді. Загалом, як мовиться у відомій приказці, чужу біду руками розведу. А от давайте запитаємо себе, а чого Бог хоче від нас? І багато, якщо не всі, майже не замислюючись, дадуть відповідь. Любові, святости, довіри. І це правда. У відповідь на питання одного вчителю благий, що мені зробити доброго, щоб мати життя вічне? Господь зрештою відповідає: люби. Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душею твоєю, всією силою, всім розумом твоїм, і ближнього твого як себе самого, та йди за мною, взявши хрест. А сьогодні Євангелист Лука доносить до нашої свідомості слова Спасителя, які остаточно ставлять усі точки над «і». Ми чули, як за літургією читалися ці слова. Але ви любіть ворогів ваших, добро творіть і позичайте, нічого не сподіваючись. Луки шість тридцять п'ять. Усе в цих словах жахає. Жахає передусім тому, що мені, такому, який я є, ця програма життя здається непосильна. І не подумайте, що я перебільшую. Згадайте краще апостолів. Не нам пара. Коли Господь сказав їм, вказав на обов'язки чоловіка по відношенню до дружини, вони хором заволали: якщо так, то краще не одружуватися. А хіба легше любити ворогів? Хіба легше міряти одним аршином і себе, і інших? Тобто нам, звичайно, здається, що ми саме так і поступаємо. Ми впевнені в тому, що судимо інших за такими законами, що й себе. А от запитаємо про це людей зовнішніх, сторонніх, ще краще наших близьких. Що вони скажуть? Ми всі про справедливість зітхаємо, а тим часом основний принцип справедливості такий: око за око, зуб за зуб. Нумо, якщо всі кинуті нами, скривджені нами, усі, кого ми вільно або мимоволі словом чи ділом розтлили за своє довге життя, розтлили, спокусили своїм власним прикладом, своєю нетерпимістю, брудними словами, паскудними анекдотами, блудними поглядами, якщо всі вони зажадають у Бога справедливості, якщо усі вони закричать око за око, зуб за зуб, що від нас залишиться? Все, чого бажаєте, щоб вам робили люди, так і ви робіть їм.
Це не жа... на жаль, лише на перший погляд легко. А варто тільки серйозно замислитися, як відразу розумієш, наскільки ми далекі від такого простого на перший погляд ідеалу. Проте найважніше, саме без нездійсненне наприкінці фрази «нічого не сподіваючись», каже нам він. Адже це буквально означає наступне. Якщо ти все життя поклав за друга свого, не розраховуй, що хтось покладе життя за тебе. Не сподівайся, так би мовити, на взаємність. Не чекай любові у відповідь на свою любов. Не сподівайся, що всяка твоя добра справа буде негайно сплачена за найвищим тарифом. Ну і хто так зможе? Адже це не що інше, як заклик зубожіти, стати убогим, незаможним, тим, хто не має не лише грошей, але і права на гроші, тим, хто не володіє навіть правом на любов у відповідь. Спробуємо тільки подумки сказати собі, нам ніхто і нічим не зобов'язаний. Яка туга, який смуток зараз наповнить нашу душу, яка самотність відразу охоплює її. Але згадаємо, блаженні убогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Бог наш хоче, щоб ми, захоплені цим життям, повільно, але вірно відвикали від, від нього, відвикали від землі і звикали, прищеплювалися до життя того ж, до неба, до вічності, де немає і не може бути грошей, світської слави, веселих бенкетів, навіть простої людської вдячності, бо те, що чекає на нас там у вічності, вище і більше справедливості, вище за земну любов і за всю нашу тутешню правду. Відразу стати такими, якими нас хоче бачити наш Спаситель, неможливо. Це процес довгий, і займає він у людини все її життя, на початку якого дитині так природньо брати, тягнути до себе, плакати, коли не дають. Але добре, хоч наприкінці життя навчитися віддавати, відмовлятися від того, що належить по праву, поступатися. І щоб бути вірним у великому, навчимося вірності хоч би в малому. Навчимося хоч би подавати жебракам, не обтяжуючи себе роздумом. Чому це вони просять, замість того, щоб самим заробити? Не замислюючись про те, чи проп'ють ті, чи що просять наші гроші, чи куплять за них хліб. Бо очевидно, що Бог посилає їх на нашому шляху для того, щоб ми навчилися дуже непростій справі – віддавати своє кровне, зароблене тяжкою працею, віддавати, нічого не чекаючи натомість. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під відео. Слава Ісусу Христу!